Шлях духовного росту на полотнах китайських художників в Одесі. Відкрилася міжнародна виставка Мистецтво Джень Шанжень, тобто мистецтво істини, доброти й терпіння. 40 робіт 12 авторів показують високі прагнення людини, а також самовідданість і безстрашність перед труднощами. Картини написані в стилі «Нью Ренесанс», Нове Возрождення». Те, що сьогодні багато художників забули цей стиль. Принцип істина, доброта, терпіння лежить в основі давнього учення Фалуньдафа, практикувальниками якого і є всі художники. Вони прагнуть донести, що змінюючи себе, можна змінити й усе навколо. І навіть перед обличчям жорстокого переслідування треба й далі бути вірними своїм переконанням. Деякі автори зазнали репресію особисто, бо комуністична влада Китаю вже багато років здійснює масштабні репресії щодо Фалуньдафа. Началось это преследование в 1999 году, когда на путь совершенствования встало 100 миллионов человек. Цзимин, бывший генеральный секретарь, объявил этих людей незаконно единоличные и сказал уничтожить людей физически, разорить их экономически и опоротить их репутацию. Выставку засновано 2006 году в Женеве, Відтоді вона она периодично пополняется новыми работами. Я действительно потрясен. Очень интересно, красиво. И самое главное, что в этих картинах прослеживается ну, не просто вот наша реальность, да, а именно духовность. То, что вот у человека внутри связь с высшими силами, со Всевышним. Я и удивлен, вот, и в какой-то степени восхищен, потому что здесь есть очень высокого уровня работы. Здесь Это великолепная композиция, которая действительно тронут любого, любого человека. Если одесситы должны просто прийти сюда, посмотреть, возможно, очиститься в наше такое сумасшедшее время. Исполнение художников на высоком уровне. Просто я потрясен этой выставкой. Виставка триватиме до 9 листопада.